За людей переживати треба, а не за котів.
А я за людей переживаю, і за пацанов на нуле тоже, понимаете? А ви не можете цій тьоті сказати два слова.
Сказати? Що ви хочете, щоб я сказав?
Іди додому, іди додому.
Іди додому.
Все.
Все?
А що твоя машина там стоїть?
А что, ей тут нельзя стоять?
Правильно, можна, так і я можу стояти.
Так а что вы претензии им предъявляете? Я не могу понять.
Боже, слышишь, вызвала, чтобы на защиту, и я, получается, виновата.
Так яку защиту? Чого вас защитить? Ви, а чого ваша її машина тут стоїть? А чого їй нельзя тут стоять?
Друзі, я, короче, записала все, що вона мені сказала. Це ось наша поліція.
Ви можете показати?
Ви можете показати?
Я пишу заяву, а потім суду покажу, якщо треба буде.
В якому суду?
Ну, якщо буде суд.
По чому?
Не знаю, просто.
Суда не буде, я вам сразу кажу. Суда не буде. Я вам сразу розказую, що суда ніякого не буде. Якщо ви хочете подати на неї цивільний позов, будь ласка, подавайте. В приватному порядку.
У мене нема слів просто.
Ну, ви самі собі придумали, що тут будуть якісь суди, ще щось. Не буде ніякого суда. По факту чого суд буде?
Прокльонів.
Прокльони? Ви кажете, ви в це не вірите. Ну. Ви тільки що пред'явили, що машина твоя тут стоїть, а чого їй тут не стоять?
Ну, їй заборонено.
Ти знаєш, у мене просто
Та ну що там говорити?
Що, а чого ваша собака тут лежить?
тут даже нема казати. О, ви
Вона
Ну, ні, от, понимаєте, от претензія, понимаєте?
подивіться, яка риторика пішла вообще, я просто в шокі.
Ну, от потому що це була тільки що.